Відповідно до даних, отриманих в ході незалежних досліджень міцності мобільних телефонів та інших гаджетів, проведених компанією Consumer Reports, були виявлені типові несправності, які можуть виникнути у таких пристроїв. Ну, основні з них це перше – пошкодження екрана, ну, яке зазвичай відбувається через падіння, ну або сильний удар. У такому випадку рішення може бути використання захисного скла або плівки. Ну а в разі пошкодження це, звісно, заміна екрана в сервісному центрі. По-друге, проблеми з акумулятором, його швидке розрядження або неможливість заряджання. Причини часто криються у неправильному використанні, зносі чи навіть у використанні неоригінальних зарядних пристроїв. Це дуже важливо. Рішення полягає у заміні акумулятора та виборі якісних зарядних пристроїв. Третє – це проблеми з програмним забезпеченням, як от зависання чи помилки. Ну, це зазвичай пов'язані з пошкодженням або вірусами. Розв'язування таких проблем може включати оновлення програмного забезпечення, це по-перше, да, встановлення надійного антивірусу або навіть повне відновлення системи. Четверте – нефункціонування кнопок у дев'ять із десяти випадків пов'язане зі зносом, попаданням вологи або бруду. В такому разі чистка або заміна несправних елементів у сервісному центрі може повернути ваш пристрій до життя. П'ятий випадок – це поганий прийом сигналу, що є результатом пошкодження внутрішніх компонентів або проблеми теж з програмним забезпеченням. Перезапуск пристрою, оновлення програмного забезпечення або ремонт антени можуть допомогти розв'язати цю проблему з вашим пристроєм. І наостанок. Якщо ваш пристрій опинився у воді, найважливіше негайно вимкнути його, видалити акумулятор, ну якщо це можливо, та залишити сушитись у сухому, теплому місці. Використання спеціальних сушильних пакетів може прискорити процес, але інколи без професійного ремонту не обійтися.